Відеоогляд відра для сміття на 12 літрів. Виготовлено з нержавіючої сталі марки AISI 430. Має зручну конструкцію, педаль та корзинку для виносу сміття. Відро має такі розміри. Висота 36 см, діаметр 26 см. Виробник Туреччина, місто Стамбул. Компанія Martinox вже понад 20 років виготовляє саме цю продукцію. Обираючи відра Martinox, ви гарантовано отримуєте якість за доступною ціною. А щоб відро прийшло до вас цілим та неушкодженим, воно приїде до вас в міцній картонній коробці та покрите поліетиленовою плівкою, що запобігає механічним ушкодженням. Придбати відро ви можете за посиланням під відео або за цим номером телефону. Чекаємо на ваші дзвінки!